19 червня провели репетицію восьмого фестивалю дитячої творчості під назвою «Назустріч мрії». Це міжнародний фестиваль, який проводять з 2007 року. Він допомагає дітям з важкою долею повірити в себе, розкрити творчий потенціал та знайти підтримку дорослих.
К нам приехали дети из интернатов Украины, из разных уголков. К сожалению, из-за сложившейся ситуации в стране не смогла приехать Донецкая область, но все, кто не смог приехать, они на следующий год проходят вне конкурса. Планировалось 150 детей, но из-за того, что Донецкая область не смогла приехать, у нас 110 детей. Дети участвуют в трех номинациях. Это вокал, хореография и оригинальный жанр. Мы оплачиваем проживание, питание, техническое обеспечение, всю организацию фестиваля.
Всіх учасників фестивалю весело зустріли організатори на залізничному вокзалі, співали пісні та підтанцьовували.
Город Бердянск. Школа-интернат, «Діти світла» коллектив у нас. Дорога была легкой, все прекрасно прошло. Мы рады, что пригласил нас фестиваль. Надеемся на хорошие результаты.
Какая номинация у вас?
Хореография, юниоры. Чего ждете от фестиваля, дети? Чего?
Победы.
Победы ждут. <laughs> Будем надеяться, что все получится у наших детей.
Стартує конкурс 20 червня о 15:00 в конгрес-холі президент-готелю по вулиці Госпітальній, 12. А 21 червня відбудеться гала-концерт. Головою журі буде співачка Тетяна Піскарьова.
Я бачу таких талановитих дітей, які справедливо і серйозно конкурують з найкращими фіналістами «Голос України» навіть. Мене запросили бути ще й головою журі, ну для мене відповідально це, але не вперше. І ну, я навіть не турбуюся, я не хвилююсь взагалі, тому що я знаю, що мене очікує 5-6 годин яскравих вражень і насолоди від того, що діти настільки талановиті, вони найкращі в Україні.